Всім всім доброго дня! Сьогодні така тема, ну ми пару тем зацепимо. Як стати щасливим? Бути щасливим – це означає вміти правильно користуватися життям, вміти дорожити кожною хвилиною не таких вже й багатьох років, які відводяться людині. Жити щасливо – це означає жити заради людей, заради блага людства. Не всі ми визначні особистості, не всі герої, але ми люди, і цього достатньо. Якщо кожен з нас на своєму життєвому шляху буде людиною, то й суспільство людей буде все більш і більш людяним, мирним та щасливим. Христос не боявся скомпрометувати людей, а ми їх боїмося. Христос не боявся, що пороки грішників заплямують його чесноту, а ми боїмося. Його чеснота була споруджена на непорушній скелі, а наша на піску. Тому він не боявся, а ми боїмося. Христос був на ринкових площах і на перехрестях доріг разом із людьми з відкинутими грішниками та зневаженими грішницями на велику спокусу фарисеям. Фарисеї боялися навіть зустрічі з грішниками, а Христос йшов їм назустріч і шукав саме їх. Фарисеї не хотіли переступити поріг будинку митаря, а Христос їв і пив із митарями. Фарисеї були готові побити будь-якого грішника камінням, а Христос був готовий зупинити кожен кинутий камінь і врятувати голову грішника. Фарисеї попирали ногами всякого, хто впав у багнюку, щоб ще більше зганьбити його. А Христос простягав їм руки, підіймав із бруду і ставив на ноги, кажучи: «Устань і йди». Фарисеї вважали нижче за свою гідність ходити серед простих людей і цікавитись їхніми долями, а Христос саме це вважав своїм скарбом. Ось у чому різниця між Христом та фарисеями. Так в чому щастя бути щасливим? Це означає вміти правильно користуватися життям, вміти дорожити кожною хвилиною не таких вже багатьох років, які відводяться людині.
Жити щасливо – це означає жити заради людей, заради блага людства. Не всі ми визначні особистості, не всі герої, але ми люди. І цього достатньо. Якщо кожен з нас на своєму життєвому шляху буде людиною, то й суспільство людей буде все більше і більше людяним, мирним та щасливим. Ще я хотіла вам розказати про, бо багато питали, про поминальний обід. Здавня існує звичай згадувати померлих за трапезою. Православні поминки – це данина покійному, благовійне вшанування, вшанування його добрих справ, милостиня за упокій душі, соборна молитва за нього. І сьогодні ця традиція набула характеру сімейного застілля з алкоголем, галасливим поминанням померлого, пустими бесідами, приводом поїсти і побачити з рідними. Такі поминки не тільки не допоможуть покійному, а навпаки, йому нашкодить і погіршить становище бідної страждаючої душі. Тому благочестиві християни намагаються е, провести цю трапезу е, іменно в молитві, е, щоб не осквернять пам'ять про покійного е, худим словом, алкоголем чи неблаговійною, як кажуть, поведінкою. Е, за покійного молитися потрібно, тому що поминання – величезна допомога страждаючій душі, яка полегшує її проходження митарств, дарує прощення гріхів і зменшує страждання. Якщо у вас немає змоги заказати обід чи в монастирі, де іменно там монахи, вони не осквернять вашого померлого, вони все в молитві проведуть обід. Ви можете занести панахідку в церкву, але у нас деякі думають, ну все, я відніс панахідку, написав записку, і хай там священники моляться. Ні, ви повинні бути присутні на службі і молитися разом зі священником за своїх померлих.
Так. Кожна людина повинна знати, що немає дня, коли демони не намагаються відвести нас від шляху добра на дорогу зла, на шлях брехні. Нам потрібно знати, як розпізнати присутність демонів у наших власних серцях. Бо якщо ми не знаємо, як розпізнати їхню присутність, ми не зможемо боротися проти них. Знайте, що всякий раз, коли ваша совість турбує, турбує й мучить вас, вона попереджає вас, що демони відводять вас зі шляху істини. Знайте, що всякий раз, коли ви гніваєтесь, лаєтесь, ворожнечу проти своїх близьких, і коли зло і ненависть киплять у вашому серці, знайте, що у вашому серці діють демони. Прокиньтеся, зробіть хресне знамення і починайте боротьбу з бісами. А взагалі всі релігії та сходини, які будує людина, щоб досягнути неба. Християнство – це ліствениця, яка спускає Бог, яку спускає Бог з небес на землю, і по її сходам до нас приходить Христос. Якщо ти думаєш, що любиш Бога, а в серці твоєму живе неприхильне ставлення хоча б до однієї людини, то ти перебуваєш у гіркому самообмані. Хто каже: «Я люблю Бога, а брата свого ненавидить, той брехун. Бо хто любить брата свого, котрого бачить, як може любити Бога, котрого не бачить? І ми маємо від нього такий заповіт, аби той, хто любить Бога, любив і брата свого. Поява духовної любові до ближнього – ознака оновлення душі Святим Духом. Ми знаємо, що ми перейшли зі смертю в життя, тому що любимо братів. Той, хто не любить брата, перебуває в смерті. Досконалість християнства у цілковитій любові до ближнього. Якщо є у когось запитання, пишіть, я відповім.
Так що, мої дорогі, довіртеся Христу, особливо зараз, у цей важкий час, де антихристи, демони спокушають нас, ми повинні довіритись Христу. Як сказав Господь Бог, ми без Нього і кроку ступити не можемо. Ми всі підвладні Господу Богу, і тільки з Його допомогою ми можемо прийти до перемоги. Так що довіртеся Христу, довіртеся Божій Матері. Вона ніколи нікого не залишала невтішеним. Просто всім серцем треба горнутися і просити те, про що ваше серце болить. Не бійтеся, і все буде добре. Так що благослови вас Господь, молимося, щоб Божа благодать привела нас усіх до спасіння, щоб у наших серцях завжди горіла любов до Христа. І кожний день хай наближає нас до натхнення робити добрі справи, молитися всім серцем, прощати і допомагати ближнім, як в цьому вчив нас сам Господь. Бережи вас Господь і Божа Матір. Нет Бога, кроме Аллаха, Бог един. Ти тут не правий. Бог един, а не Аллах. Всім я бажаю тихого, мирного вечора о двадцять першій годині. У нас вечірня молитва за наших захисників України, за нашу Україну і за весь український народ. Всіх вас запрошую до спільної молитви. Бережи вас всіх, Боже, і до зустрічі!